Присвяти свій рекорд захисникам вітчизни. Із нагоди Дня Збройних сил України, що не так давно відзначали в Україні і в місті, у спортивному клубі «Рось» відбулися змагання з багаторазового жиму за участі вихованців та відвідувачів закладу. Умови змагань доволі прості. Дівчата мають вижати 35 кілограмів, хлопці 50, і зробити це якомога більше разів. Але і такий максимум не остаточно гарантує учасникові перше місце. Фахівцями визначені спеціальні коефіцієнти, виходячи з кожної ваги. І переможцем визнається той, у кого добуток цього коефіцієнту та кількості вижатих кілограмів більше за інших. Тобто можна вижати дещо менше, але бути легшим, і перемога у тебе в руках. У випадку з дівчатами визначальними виявилися усі чинники. 23 вижатих рази Марини Шаткіної проти 22 Наталії Огороднік і Марина з золотою медаллю. Для неї, розповідається, вже третє змагання і третє золото. Скільки молода жінка у цьому виді спорту? Взагалі 15 років, три з яких займається професійно. Чи вважає взагалі сумісними поняття жінка і штанга? Однозначно так.
Штанга, она не делает женщину мужеподобной. Она придает силы, уверенности, и хорошую фигуру можно создать с помощью силовых тренировок. И это все приносит только лучшие результаты, положительные эмоции, здоровье. То есть женщина и штанга – это нормально. Это же не такой профессиональный высокий уровень вид спорта, а такой профессиональный любительский для себя. И это очень хорошо. Я желаю всем, чтобы все вели здоровый образ жизни и занимались спортом, чтобы больше девушек приходило и больше парней, мужчин. И всех с наступающими новогодними праздниками. Всего хорошего.
Запекла боротьба розгорілася між хлопцями. Здебільшого йшли, як то кажуть, плече в плече. Були, звісно, результати гірші, були кращі, але кістяк склали ті, що коливалися від 28 до 31. За підбитими підсумками третім у цьому багаторазовому жимові став Артур Кагарлицький, котрий 50-кілограмову штангу вижав 30 разів. Легшому за Артура Руслану Мельничуку срібло змагань принесли 29 вижатих разів. Ну а переможцем став Дмитро Шегімага. Півцентнера він подужав 37 разів.
Займаюся пауерліфтером я вже 2 роки. До цього 1,5 роки займався воркаутом, потім захотілося більш чогось серйозного, чогось досягти в цьому житті завдяки цьому спорту. Це вже мої друге змагання. На перших змаганнях я, на жаль, не виграв, але на цих я зайняв, як не дивно, перше місце. Хоча й до них не то, що готувався. Просто одну тренування пропустив, віддихав і все. І якось так, ну, неожиданно це все було, да, дійсно спонтанно. Я, правда, не знав, що виграю, але отак от мені дуже повезло, пощастило. Дуже радий.
У незалежності від результату всі молодці, підсумувала змагання фахівець клубу «Рось» Ірина Данилюк, бо кожен проявив характер, витримку, силу духу та витривалість.